Депутати, прошу повідомляти про конфлікт інтересів відповідно статті тридцять п'ятої Закону про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ятої з приміткою конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Депутати під час розгляду питань порядку денного у наявності конфлікту інтересів самостійно повідомляють про наявність конфлікту інтересів. Відповідно до регламенту нам необхідно брати секретаріат у кількості двох депутатів. Які будуть пропозиції?
Пропоную обрати слідуючих депутатів: Чорнус Руслана Миколаївна і Загоруйко Анна Василівна.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався?
Прийнято одноголосно.
Відповідно до статті тридцять третьої регламенту нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції?
До складу лічильної комісії пропоную обрати слідуючих депутатів: Римарчук Наталія Володимирівна, Гуменюк Наталія Євгенівна і Захарова Інна Миколаївна.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Прийнято одноголосно.
Прошу провести організаційне засідання.
Голова комісії Римарчук Наталія Володимирівна, секретар комісії Гуменюк Наталія Євгенівна і член комісії е, Захарова Інна Миколаївна, да?
Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент сесії. Відповідно до розпорядження сільського голови за номер вісімнадцять від дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року про скликання позачергової сорок сьомої сесії Семенівської сільської ради восьмого скликання. Проекти рішення були розміщені на офіційному сайті Семенівської сільської ради. А саме, про встановлення надбавки працівникам закладів загальної середньої та позашкільної освіти Семенівської сільської ради інформує Юрій Балюк, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Про встановлення надбавки працівникам закладів дошкільної освіти Семенівської сільської ради інформує Юрій Балюк. Про внесення змін до бюджету Семенівської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік інформує Ірина Потяк. Про надання дозволу на списання основних засобів інформує, інформує Любов Левчук, головний бухгалтер К Н П Центральна районна лікарня Бердичівського району, Гришковецької селищної, Райгородоцької, Семенівської та Шваківських сільських рад. Пропоную порядок денний прийняти за основу та прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Також нам необхідно затвердити регламент засідання позачергової сесії для виступів, довідок, заяв, правок до трьох хвилин, а для виступів до п'яти хвилин. Чи будуть інші пропозиції?
Не було.
Пропоную голосувати за регламент. Хто за? Хто проти? Утримався?
Пана Панасюк.
Утримався.
Е, Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо, шановні депутати, до першого питання порядку денного. Про встановлення надбавки працівникам загальної, середньої та позашкільної освіти Семенівської сільської ради. Слово надається Юрію Белюку.
Юрій, скажіть. Скажіть пару слів, да.
Перш за все, дякую всім шановним депутатам, що знайшли час для позачергової сесії, тому що питання важливе для освітян. Е, Просимо встановити в розмірі п'ятнадцять відсотків надбавку для наших педагогів з січня місяця по серпень місяць дві тисячі двадцять шостого року, відповідно е, з надходженням державної субвенції е, від, від окладу е, праці наших працівників. Дякую.
Пропоную голосувати. Є доповнення. Ми дуже дя... Ми дуже радіємо те, що ми отримали субвенцію, що збільшиться заробітна плата. Сподіваюся, якщо потрібно, будемо підсилювати і своїми власними силами, що ми могли стимулювати наших працівників, наших освітян в їх нелегкій праці. Прошу голосувати. Хто за?
Конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Е, Не брав участь в нас конфлікт інтересів Оленюк Олеся Петрівна та Тренчук Ірина Васильівна. Рішення прийнято більшістю голосів.
Дякую. Переходимо до другого питання про встановлення надбавки працівникам закладів дошкільної освіти Семенівської сільської ради. Юрій Васильович.
У зв'язку з тим, що також дошкільнятам нашим піднімається заробітна платня, е, яка унормована нашою державою, ми теж пропонуємо встановити доплату у розмірі п'ятнадцять відсотків. Це дещо менше, ніж в попередні рази, було двадцять відсотків, зараз трошки зменшили у зв'язку з тим, що ми е, будемо доплачувати з місцевого бюджету вже відповідно самі посадові оклади е, значно більше, ніж е, минулоріч.
Ну, <clears throat> на заробітну плату це буде вище, да, це відповідно до розрахунку.
Да, все одно заробітна платня зростає, да.
Ага, зрозуміло. Хто за те, що проект рішення прийняти за основу, прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Я не голосую.
Хто проти? Утримався?
Конфлікт інтересів е, не брав участь Захарова Інна Миколаївна та Римарчук Наталія Володимирівна. Рішення прийнято більшістю голосів.
Дякую. Про внесення змін до бюджету Семенівської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Ірина Петяк.
Е, Пропонується внести зміни до рішення сесії сільської ради за номером тисяча чотириста сорок вісім про бюджет Семенівської сільської територіальної громади, а саме освітня субвенція на виплату заробітної плати з нарахуванням педагогічним працівникам закладам середньої загальної освіти на січень-серпень двадцять шостого року в розмірі вісімнадцять мільйонів двісті дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Е, На престижність праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти бюджету громади на здійснення виплат один мільйон сімсот сімдесят п'ять тисяч п'ятсот. Також субвенція на харчування учнів закладів загальної середньої освіти першого-четвертого класів в сумі сімсот тисяч. Е, Розподілено субвенцію для фахівця з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та окремі заходи з їх підтримки, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, передбачена постановою Кабінету міністрів в сумі чотириста тисяч триста сімнадцять гривень.
Пропоную проект рішення прийняти за основу, прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Переходимо до питання про надання дозволу на списання основних засобів. Шановні депутати, до нас звернулись з листом Бердичівська районна лікарня Гришковецької селищної, Райгородоцької, Семенівської, Швайківської сільських рад про надання дозволу на списання основних засобів, які перебували на балансі комунального некомерційного підприємства, а саме котел стальний, водонагрівний, автоматизований К С В А, заводський номер тридцять один, інвентарний номер сто шість триста десять. Котел Калвіс дев'ятсот п'ятдесят кіловат, заводський номер нуль сім дев'ятсот п'ятдесят три і з інвентарним номером сто чотири сто нуль вісім. Котли вже прийшли непридатність, як пояснили. Ми, пам'ятаєте, виділяли кошти на придбання нового котла, наша громада, тому районна лікарня просить надати дозвіл на списання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, щодо районної лікарні, я вже тому пояснювала, що <clears throat> значить, у нас ми спільно утримаємо дане, на дану установу. Гарно лікарі справляються, лікують наших людей. Ми, стимулюючі кошти найбільше з усіх громад дали в цьому році на стимулювання наших лікарів і будемо продовжувати, як у нас буде можливість. І те саме стосується матеріально-технічної бази, також допомагаємо і будемо допомагати. Щодо енергоносіїв, оскільки у нас підприємство, яке було зареєстроване на нашій території, саме це під сільгосппідприємство, яке знаходиться у Семенівці, воно, ну, Очільниця вирішила перереєструватися, підсилити свого депутата, е, зятя, верніше зятя свого, то вони перереєструвалися у Озадівку. Оскільки в нас будуть втрати бюджету, то ми ці кошти, які м, отримали від сільхозпідприємства, ми за мінусом будемо надавати на енергоносії районної лікарні. Ну, від перестановки ж суми до да, сума ж не міняється. Ну, перейшло в тому, значить, е, Райгородоцька громада, яка є е, балансоутримачем і розпорядником коштів е, лі- районної лікарні, ну, то ми в своїй частині зменшимо на енергоносії. Ну, тут уже все по-чесному і по-справедливому.
То це треба якби занотувати, ну, щоб було письменно у нас, що ми будемо давати там це все, ну, якби так.
Так що, ну, звісно, це все офіційно.
Ну, як, як будуть запро...
Да.
за, за, да.
Щоб потім не було в неї там питання, чи там в них там, да.
Ми повідомили бухгалтера, що вони врахували ці питання, що все-таки за- при заплануванні, от зараз будуть, вони ж будуть закупляти, що вони розуміли, хто за це буде платити, за те, що вони при- ну, будуть купувати дрова. Дрова по- треба купувати вже, тому така ситуація.
Ну і не тільки, якщо вже вони перереєструвались, і там є якісь паї, вони мають і надавати допомогу для обслуговування цього населення. Колись і дорогу прогорнути, колись там.
Це вже їхні проблеми.
Ні, ну то звісно, це вже
Та то це їхні.
Вони.
питання, ну звісно, тут вже таке діло. Звісно, тут уже.
Там є.
Да.
Так, ну і ще за кампанію декларування зараз громадська да, подача декларації до тридцять першого березня.
І, шановні, де- да, шановні депутати, вже починається, да, кампанія декларування. Будь ласка, не забувайте, що до тридцять першого березня треба до-, ну, подати декларації. Всім допоможуть наші фахівці, як завжди, ви з ким тримали зв'язок, щоб там хто сам самостійно це все робив. Будь ласка, декларуйтеся, щоб там навіть, ну, не було ніяких питань у перевіряючих, да, щоб вчасно було, не було питань у перевіряючих органів.
Щоб було вчасно, вчасно.
Так що всім вам дякую. Сесія оголошується закрита.
Ю.
Слава Україні! Дуже, шановні депутати, вам дякую.